На півдні українські військові знищили кілька ворожих баз із боєприпасами та успішно вразили два утримувані російськими силами мости. Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, заявила: той самий вогневий контроль, який ми тримаємо кілька днів на цьому напрямі, відпрацьовано. У нього є свої результати, є попадання досить серйозні і на Антонівському, і на Каховському мостах. Військові також знищили кілька ворожих баз із боєприпасами, йдеться у повідомленні. Тоді ж з'явилася інформація про вибухи в районі мосту біля Каховської ГЕС, який також сполучає два береги Дніпра. Офіційних підтверджень не було. За словами українського мера Мелітополя Запорізької області Івана Федорова, опір мешканців України змушує російську владу постійно змінювати свої плани проведення референдуму. Пан Федоров заявив, що окупаційна влада запланувала один день голосування, але тепер розглядає можливість семиденного голосування з дому, протягом якого озброєні російські військовослужбовці ходитимуть по домівках і опитуватимуть мешканців Мелітополя. Він заявив, що лише близько 10% мирних жителів, які залишилися в Мелітополі, підтримують російську окупацію, і попередив, що російські солдати загрожуватимуть розстрілу жителям, які не проголосують за анексію. Інститут вивчення війни дійшов висновку: відмовляючи від можливості особистого голосування та переходячи на поквартирні опитування, російська окупаційна влада розширює свої можливості для прямого залякування українських мирних жителів. У цих зусиллях немає необхідності підтасовувати результати голосування відповідно до бажаного Кремлю результату, але вони унеможливлюють будь-який незалежний нагляд за ходом голосування. Окупаційна влада також може перетворити ці опитування на операції зі збору розвідданих, щоб відсіяти українську опозицію на окупованих територіях. Росія формує 40 добровольчих батальйонів, щоб заповнити втрати у своїй регулярній армії, щоб компенсувати скорочення чисельності на полі бою. Посилаючись на загальнодоступні звіти, російська газета повідомила, що місцеві чиновники від Владивостока до Москви були призначені відповідальними за пошук військ та залучають добровільців без бойового досвіду. Оплата варіюється від регіону до регіону, приблизно від 100 до 200 тисяч рублів. Також Кремль заявив, що наразі немає підстав для зустрічі президента Росії та України. У відповідь на запитання про пропозиції Туреччини виступити посередником у мирних переговорах, офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков заявив журналістам на телефонній конференції, що Володимир Путін та Володимир Зеленський можуть зустрітися лише після того, як переговорники з обох боків зроблять свою домашню роботу.